національного мультипредметного тесту з математики завдання 2 ми з вами згадаємо ознаки подільності, які застосовуються при розв'язку цього тесту. Ознака подільності на 2. Ознака подільності на 2 у нас наступна. У нас число ділиться на 2 тоді і тільки тоді, коли його остання цифра ділиться на 2, тобто є парною. Наприклад, ось числа 2, 8, 16, 24, 66, 150, вони діляться на 2, тому що остання цифра цих чисел, вона парна. Ось ви бачите цифра 6, 24, 6, 4, 6 і 0. Оця цифра остання, вона парна, і тому ці числа у нас діляться на 2. А числа ось 3, 7, 19, 35, 77, 453, вони не діляться на 2, тому що остання цифра не парна у цих чисел. Ознака подільності на 3. Число у нас ділиться на 3 тоді і тільки тоді, коли його сума цифр ділиться на 3. Число 75 у нас ділиться на 3, тому що сума цифр 7 і 5 дорівнює 12, а число 12 у нас ділиться на 3. Ви бачите, 12 ділиться на 3 дорівнює 4. Наступне число 471, воно ділиться на 3, так як 4 плюс 7 плюс 1 дорівнює 12, і 12 у нас також ділиться на 3. Тобто 12 поділити на 3 буде 4. Число 532, воно також ділиться на 3, тому що 5 плюс 3 плюс 2 дорівнює, воно навпаки не ділиться на 3, тому що 5 плюс 3 плюс 2 дорівнює 10, а 10 у нас на 3 не ділиться. Згадаємо з вами ще ознаку подільності на 4. Число у нас ділиться на 4 тоді і тільки тоді, коли дві його останні цифри складають число, яке ділиться на 4. Наприклад, число 4576, воно ділиться на 4, так як число 76 у нас ділиться на 4.
А число 9634, воно не ділиться на 4, так як число 34 не ділиться на 4. Ознака подільності на 5. Це число ділиться на 5 у тому випадку, якщо воно закінчується нулем або п'ятіркою. Ось приклади чисел, які діляться на 5, а тут приклади чисел, які не діляться на 5. Число ділиться на 6 у тому випадку, коли воно ділиться і на 2, і на 3. Тобто, якщо воно парне, і сума його цифр ділиться на 3. Ось приклад числа, яке ділиться на 6, це число 462, тому що воно закінчиться двійкою парним числом, а у нас з вами ознака подільності на 3, 4 плюс 6 дорівнює 10 і 10 плюс 2 дорівнює 12. 12 у нас ділиться на 3, тому число 462 ділиться на 6. Число 3456 також закінчується шісткою, а сума цифр числа дорівнює 18, а 18 у нас ділиться на 3 дорівнює 6. А ось число вже 24 642 у нас попереднє число, число 24 642, воно за ознакою подільності закінчується двійкою, і за ознакою подільності на 3 воно ділиться на 3. Тому сума цифр 18 і 18 на 3 дорівнює 6. Тому це число також ділиться на 6. Ознака подільності на 9, вона дуже схожа на ознаку подільності на 3. І ознака подільності на 9, вона має таке формулювання, що число ділиться на 9, тоді тільки тоді, коли його сума цифр ділиться на 9. Ось число 468, воно ділиться на 9, так як сума його цифр ділиться на 9. 4 плюс 6 плюс 8 дорівнює 18. І ось це число ділиться на 9. А число 861, воно не ділиться на 9, тому що сума цифр його 8 плюс 6 дорівнює 14 і плюс 1 дорівнює 15. 15 у нас не ділиться на 9. А наступна ознака подільності – це ознака подільності на 10. На 10 – це найбільш проста ознака подільності. Якщо числа закінчуються нулем, то число закінчується на 0, то воно ділиться на 9. Наприклад, 460, 24 тисячі, і ось це число також діляться на 10. А ось такі числа, вони на 10 не діляться. І остання ознака подільності, яку ми з вами розглянемо, перш ніж перейти до задачі з яка пропонувалася на демотесті, це ознака подільності на 11. Ознака подільності на 11 більш складна. Число ділиться на 11, якщо сума цифр, що стоять на парних місцях, дорівнює сумі цифр, що стоять на непарних місцях, або відрізняється від неї на число кратне 11. Так, наприклад, число 242 ділиться на 11, так як сума цифр на непарних місцях дорівнює 2 плюс 2 дорівнює 4, а сума цифр на парних місцях дорівнює також 4. А от число 319 ділиться на 11, так як сума цифр на непарних місцях дорівнює 3 плюс 9 – 12, а сума цифр на парних позиціях дорівнює 1. Їх різниця 12 мінус 1 буде 11, і ось вона ділиться на 11. Із таких же міркувань у нас число 919 380 ділиться на 11, так як сума цифр на непарних місцях 9 плюс 9 плюс 8 дорівнює 26, а сума цифр на парних позиціях дорівнює у нас 4, і 26 мінус 4 дорівнює 22. Тепер перейдемо вже до розв'язку завдання, яке пропонувалося на мультипредметному тесті, демо-тесті пропонується. Формулювання його наступне. У коробці лежать тістечка двох видів – бісквіти та бізе. Яке з наведених чисел може бути кількістю тістечок у коробці, якщо бісквітів у 5 разів більше, ніж бізе? Якщо ввести коефіцієнт пропорційності х, то кількість бізе буде у нас дорівнювати х, а кількість бісквітів згідно умови задачі в 5 разів більше, то це буде 5х. І ось кількість всіх тістечок нам потрібно до х додати 5х, і ми отримаємо 6х. Про оце число 6х можна сказати, що воно ділиться на 6, і нам треба обрати, яке з чисел ділиться на 6 запропонованих. У нас з вами на 6 ділиться на число 72, тому що воно закінчується цифрою 2, це парна цифра, і 7 плюс 2, сума цифр 9 ділиться на 3. Всі інші числа, які тут пропонуються, так, 27 у нас ділиться на 3, але закінчується 7, тому не ділиться на 2. 44 закінчується парною цифрою, але не ділиться на 3, тому що сума цифр 4 плюс 4 дорівнює 8. 50 ділиться на 2, але сума цифр 5 плюс 0 дорівнює 5, не ділиться на 3. І число 61 – це просте число, яке зовсім не ділиться ні на 2, ні на 3.
Тепер давайте розглянемо ще подібні задачі, які пропонувалися у тестах ЗНО попередніх років, а також пропонувалися в різних демонстраційних тестах, пробних тестах. Наступна умова задачі. У саду в окремі ящики зібрали груші та яблука. Кількість ящиків з яблуками відноситься до кількості ящиків з грушами як 7 до 3. Серед наведених чисел укажіть число, яке може виражати загальну кількість ящиків з яблуками та грушами, зібраними в саду. Задача подібна до попередньої. Ми вводимо знову коефіцієнт пропорційності х, і тоді кількість ящиків з яблуками дорівнює 7х, а кількість з грушами дорівнює 3х. Разом їх буде 7х плюс 3х дорівнює 10х. І ось ви бачите, що загальна кількість ділиться на 10, тому нам з вами потрібно лише обрати те число, яке ділиться на 10. З поданих чисел тільки 80 у нас ділиться на 10, тому що воно у нас з вами закінчується нулем. Наступна задача, умова задачі наступної. Для оформлення зали до свята закуплено повітряні кульки лише двох кольорів у відношенні 4-5. Якому з наведених чисел може дорівнювати загальна кількість повітряних кульок, закуплених для оформлення зали? Знову ж таки, вводимо коефіцієнт пропорційності х. Кількість кульок першого кольору буде дорівнювати 4х, а кількість кульок другого кольору 5х. Разом ми отримаємо 4х плюс 5х – 9х. Отже, загальна кількість кульок ділиться на 9 і лише число 117, тому що сума цифр його 1 плюс 1 плюс 7 дорівнює 9, ділиться на 9. Для цього числа, згідно з ознакою подільності на 9, число ділиться на 9, коли сума цифр ділиться на 9. Тут сума цифр 1 не ділиться на 9, тут сума цифр дорівнює 7 не ділиться на 9, тут сума цифр дорівнює 3 не ділиться на 9, тут сума цифр дорівнює 10, воно на 9 не ділиться. Задача. Наступна задача. Учитель роздав учням певного класу 72 зошити. Кожен учень отримав однакову кількість зошитів, якому з поданих нижче чисел може дорівнювати кількість учнів у цьому класі. Загальна кількість зошитів 72. Тому як ось це формулювання, оцю умову перевести на мову математики, що кожен учень отримав однакову кількість зошитів. Це значить, що 72 повинно націло ділитися на кількість учнів. Із запропонованих варіантів у нас 72 ділиться націло тільки на 9, тому що за ознакою подільності 7 плюс 2 дорівнює 9, і число ділиться на 9. 72 не ділиться ні на 7, ні на 10, ні на 11, ні на 14. Наступна задача. Цукерки, що лежать у коробці, можна порівну поділити між двома або трьома дітьми, але не можна поділити порівну між чотирма дітьми. Якому з наведених значень може дорівнювати кількість цукерок у цій коробці? Подивіться, в цій задачі нам потрібно обрати число, яке з одного боку ділиться на 2 і на 3, але не ділиться на 4. Відповідь А. Число 36 у нас з вами не ділиться і на 2, і на 3, і на 4. Так, ознака подільності на 2 закінчується парною цифрою, 3 плюс 6 дорівнює 9, ділиться на 3 і також ділиться на 4, це 9 буде. Не підходить. Число 40 у нас ділиться на 2, але знову ж таки це число не ділиться на 3, тому що 4 плюс 0 дорівнює 4, і ділиться на 4. За двома умовами воно нам не підходить. Число 42 ділиться на 2, тому що закінчиться парною цифрою. Ділиться на 3, тому що сума 4 плюс 2 дорівнює 6, ділиться на 3. І у нас далі це число не ділиться на 4. Всі умови виконані, тому відповідь В. Ну і ще зазначимо, що 48 також не підходить, тому що воно ділиться і на 2, на 3, але ділиться і на 4, це нам не підходить. А 50 у нас ділиться на 2 і не ділиться на 3. Тому ось тут правильна відповідь В. В наступних двох задачах вже нам треба використати буде дві невідомі. Чому? Тому що згідно умови, ось у цій задачі, в магазині придбали 6 однакових зошитів і кілька ручок по 3 гривні за кожну з них. І яке з наведених чисел можна виражати загальну вартість покупки у гривнях. Дивіться, для того, щоб нам отримати загальну кількість, вартість покупки, нам потрібно кількість зошитів помножити на вартість одного зошита і кількість ручок помножити на вартість ручки однієї. У нас є кількість зошитів і у нас є кількість зошитів і вартість ручки. Тому ми вартість зошитів позначаємо X, а кількість ручок позначаємо Y. І ось загальна вартість покупки у нас буде становити 6х тоді плюс 3y. Що ми можемо зробити? Ми можемо трійку винести за дужки, і тоді ми отримаємо 3 помножити на 2х плюс y. Проаналізуємо цей вираз, який ми отримали. Оцей вираз 3 помножити на 2х плюс y. Оцей вираз обов'язково ділиться на 3, тому що один з множників дорівнює 3. І із запропонованих у нас лише число 24 ділиться на 3. Сума цифр дорівнює 6 і ділиться на 3. Ось у інших всіх числах сума цифр не ділиться на 3. Розглянемо ще одну задачу, в якій буде використано дві невідомі. У буфеті друзі купили кілька однакових тістечок вартістю 10 гривень кожне і 5 однакових булочок вартістю х гривні кожну. Ось тут уже вартість булочки у нас дана х гривень. І нам для того, щоб розв'язати цю задачу, потрібно ввести ще одну невідому кількість тістечок дорівнює ось тут y. І ось тепер загальна вартість покупки у нас становить, ми множимо кількість тістечок y множимо на вартість тістечка 10y і множимо кількість булочок, 5 булочок, множимо на х на вартість булочки. Знову ж таки, ми можемо бачити, що 5 можна винести за дужки. Ми отримаємо вираз 5 помножити на 2y плюс х. Отже, число обов'язково ділиться націло на 5, і нам потрібно обрати запропонованих число, яке закінчується нулем або п'ятіркою. Цій умові відповідає тільки відповідь D 35. Всі інші числа не задовольняють умові. Дякую всім за увагу. Бажаю успіху у розв'язанні завдань. До побачення.